Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення, потім Полтава, Харків, Дніпро, потім що зараз буде на перемовинах, там Трамп що розказує, і саме головне, скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я вам постійно кажу, як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого нема унікального. Йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обычный план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав: "Тут русские, ми захищаємо русских", потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати. Мир — це дорівнює, типа, далі захоплення території України, далі війна, і так. Просто вона ще далі буде зміщатися, ще далі в глибину України. І так, поняли, буде безконечно, поки не залишиться, і поки от Європа далі буде за планом. Потім Малюк розказав, що 4,6 мільярда, це з того, що відомого, доларів виділено Росії, це, ну, це нереальні кошти, поняли? Нереально, на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? Отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб, ну, просто нас морально знищувати. І українці морально, ну, дуже сильно знищені. Я уверен, зараз Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що давайте там оце де лінія фронту, ви там нам ту землю, і ми останавливаемся. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Типу. Дуже важкий період, тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. От дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецьку, в Луганську, на окупованих територіях. І хтось живе спокійним життям, слава Богу, да? Але хтось сидить на окупованих територіях, і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть, вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на русській території, типу українські росіяни, чи російські українці, поняли, ця історія. Ну це жесть, уявіть, як їм там важко. Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Ті, хто вже устав, все розуміє. Ну ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну конець, понял? Ну, не зупиниться Путін. Не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюся, це в попередніх відео розказував, со словами «Скажи спасибо, що за не 3 дня мы вас помиловали, вы окраина, що ви, бля, навоювались». Ніхто з рюмкою пить, я ж кажу, не прийде і торт давати, чи хліб з солью. Не буде такого. Буде жопа просто. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. От така вам реальна картина. Трошечки друге дихання беріть, понял? Друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомагати Україні. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.